Суддя і мудра дівчина. Був собі в однім аулі бідний дідусь, і була в нього донька. От одного разу дідусь надумав кудись поїхати. Донька зібрала його в дорогу, осідлав він свою кобильчину та й подався зранку в дорогу. Їхав старий цілий день. Під вечір і він натомився, і кобильчина охляла, ледь-ледь ногами переступає.
І де б його ото переночувати?
Подумав бідняк. Глянув ліворуч, поглянув праворуч – чисте поле. Подивився поперед себе і бачить, стоїть на дорозі гарба. Біля гарби чоловік сидить. Під'їхав дідусь, привітався. Аж той чоловік купцем виявився. Він віз товари, та в дорозі його застав вечір. І от він і заночував просто неба. Ну, погомоніли вони, повечеряли, чим Бог послав, та й полягали спати. Серед ночі дідова кобила взяла та й привела лоша. Лошатко від холоду залізло під купцеву гарбу та й лягло собі. Вранці бідняк прокинувся перший, побачив лошатко та й давай будити купця, щоб поділитися своєю радістю.
Моя, моя кобила лошадко привела.
Купець прокинувся, поглянув на лошатко та й каже.
Хм, ти певен, що його привела твоя кобила?
А чия ж бо?
Купець посміхнувся та й каже.
Клянуся Аллахом, це не твоя кобила, а моя гарба привела лоша.
Старий спершу оторопів, а потім почав сперечатися з купцем. Та купець і слухати його не хоче.
Якщо не віриш,
Каже.
то їдьмо до судді. Він тобі доведе, що правда на моєму боці.
Поїхали до шанованого і поважного судді Каді. Той вислухав обох, погладив сиву бороду, всміхнувся собі під ніс і сказав.
Хо. Важко, важко судити, хто з вас каже правду. Зробимо так. Повертайтесь додому, і хай кожен мені принесе. Тут суддя почав загинати пальці. Те, що він вважає найпруткішим, те, що вважає найкрасивішим, і те, що найліпше вгамовує голод. Хто з моїм дорученням упорається краще, той і матиме лоша. Невеселий повернувся бідняк додому. Донька подає йому юшку на обід та й питає.
Чом ви, тату, зажурилися? Яка біда скоїлася? Може, я допоможу?
І розповів їй батько, як у нього суперечка з купцем через лоша вийшла. Оповів доньці, що звелів принести суддя. Донька подумала-подумала, а тоді усміхнулася.
Знаю, батьку, як вашому лихові зарадити.
І сказала йому, з чим треба до судді іти. От настав ранок. Приходять до судді бідняк та купець. Бідняк прийшов з порожніми руками, а купець привів тонконогого скакуна, дівчину-красуню і відгодованого барана. Кінь вуздечку гризе нетерпляче, ногами грає, а каді на нього дивиться і вже бачить себе в сідлі. Дівчина служницею мені буде, всі сусіди заздримуть, радіє він. А з барана чудовий шашлик приготую. Аж засяяв суддя від задоволення. Потім обернувся до бідняка і непривітно його питає. Ну, а ти що приніс?
О, мудрий каді, нічого я з собою не приніс. Чи міг я принести тобі те, що найпруткіше, якщо це думка, яка випередить будь-якого скакуна? Чи міг я принести тобі найкрасивіше, якщо це весна у цвітінні? Чи міг я принести те, що найліпше вгамовує голод, якщо це осінь з її достатком?
Насупився каді, бороду свою смикає. Хитромудро відповів бідняк. Не визнаєш його слова мудрими, тебе самого люди дурним назовуть. Подумав, подумав каді, та й каже.
Твоя відповідь мудріша, ніж купцева. Тільки здається мені, що ти не сам до неї додумався. Скажи правду, хто тебе навчив?
Бідняк нічого і не збирався приховувати, отож він сказав, як воно було. Так і так, мовляв, це мене донька навчила. Он як? Радо гукнув каді. А в нас же не було домови, щоб покладатися на чужу допомогу. Так що я не дам тобі лошати доти, доки не виконаєш ще однієї умови. Нехай твоя донька, якщо вже вона така розумна, прийде до мене з чимось і без чогось. Ти зрозумів? З чимось і без чогось. І ще скажи, хай іде вона не дорогою і не повз неї, але до мене хай усе одно прийде. Іди і передай їй усе, що я сказав, а там побачимо, чиє лоша буде.
І каді зареготався від задоволення. Надто вже йому власна хитрість до вподоби припала. І купець зареготався. Ясно, кому те лоша дістанеться. Прийшов старий додому, донька подає на обід кукурудзяний корж і питає.
Чом ви, тату, зажурилися? Що, не віддали лошадку?
Батько й оповів, що хоче каді. Донька подумала-подумала та й каже, що знає, як треба до сусіда йти. І попросила батька впіймати їй горобця. Вранці зібралася вона і пішла до судді. Пройде сім ступенів по дорозі, зверне обіч шляху та пройде і там сім ступенів, і знову на дорогу. Так і прийшла до будинку каді. Заходить до судді, розправила кулак, у якому горобця тримала, а той пурх та й вилетів у двері. Каді вийшов до неї і питає. Ну, розкажи, як ти йшла до мене? Дівчина відповіла, що йшла не дорогою і не повз дорогу. А що принесла?
Та ось горобця принесла, а він у двері випурхнув. Отож я прийшла із чимось і без чогось. Хіба ти не так хотів?
Каді не витримав. І звідки в тебе стільки розуму та здогадливості? Може, годували тебе чимось таким? Дівчина стоїть, усміхається.
Люди виносили попіл за аул. Мій тато у тому попелі рибу ловив та мене годував.
Каді розгнівився. Та хто повірить у таку нісенітницю, буцім у попелі риба водиться? Дівчина і собі засміялася.
А чому й не повірити? Ти ж бо повірив, що гарба могла ожеребитися.
Каді так і вкляк із роззявленим ротом, не знаючи, що відказати на те. А дівчина взяла лошадко та й повела до себе додому.